США та Південна Корея закликали КНДР вивести війська із РФ. Відповідні заяви зробили очільники оборонних відомств США Ллойд Остін та Південної Кореї Кім Йонг Хьон після перемовин у Пентагоні тридцятого жовтня. Звернення по допомогу до КНДР свідчить про великі проблеми РФ, наголошує глава Пентагону Ллойд Остін. За даними США, Північна Корея передислокувала в РФ близько десяти тисяч військових. Деякі переміщені ближче до України, їх забезпечують російською формою і спорядженням. На брифінгу для преси глава Пентагону закликав керівництво КНДР припинити свою потенційно дестабілізуючу поведінку як в Індо-Тихоокеанському регіоні, так і на європейському театрі воєнних дій.